Привіт, друзі, з вами Отаман, і ми сьогодні розглядаємо новий реплей, а героєм цього реплею є я та мій взводний. Тому протискаємо одразу подобайки, підписуємося і поїхали! Сьогодні у нас цікавий бій на М сорок вісім Patton ес те десятого рівня. Американців доволі файний танчик. Всім рекомендую, качайте, будь ласка, не пожалкуєте. Швидкість польоту снаряду чудова, броня башні також гарна. І в цілому динаміка танка дійсно файна. Чимось схожа на Леопарда, не такий динамічний, не такий влучний, але й броні має побільше. Тут одразу виїздимо агресивно, вкатуємо на Ф В сорок два нуль два.
Влучив! Роззули гандони!
Збоку вже просто і ВЗ є, і Т дев'яносто два Е один, і Е п'ять. Я намагаюся тут розібратися з Ф В сорок два нуль два, знизу ще вкатує Т дев'яносто два Е один, намагаюся вицілити всіх, кого можу.
А ось вай!
Вся команда моя неначе з правої сторони, тобто ззаду мене по факту ніхто не прикриває. Мій зводний ззаду, я тут сам лише один і намагаюся боротися проти ворожого Ф В сорок два нуль два.
Є попадання.
Бачу перекатку, намагаюся вицілити, але мені не вдається. Тим часом мене цілуть.
На, скуштуй.
О, є п'ятий, як я йому даю за кусенце, га? Я не знаю, як так вийшло. Є четвертий, летить на мене, я розумію, що в цій ситуації просто нічого не можу йому зробити, адже хлопець зможе натиском мене пробивати, бо пробиття в нього доволі файне, навіть закидуючи ті самі фугаси, я ризикую втратити доволі велику е, суму своїх ХП. Тому змінив позицію на зеркальну, стаю і намагаюся відстрілюватися проти Ф В сорок два нуль два.
Як ніж у масло.
І тут починається стрільба на дикому заході. Ви просто подивіться, як я зараз буду стріляти по Е п'ять, по комусь інакшому.
Є пробиття.
Це просто Counter-Strike по-бліцовськи. Погляньте на це, це чи то майстерність, чи то <laughs> дурість, я не знаю, будете оцінювати, але а, саме таким чином стріляю.
Бажаєш ще? На!
Розумію, що Е п'ять було б чудово забрати, залишається він на один постріл, а, і його забрати це буде мінус одна гармата.
Яблучко, як білці в око.
Не хочу підставлятися під Ф В сорок нуль два, тому що сорок два нуль два, тому що розумію, що цей хлопець дійсно зможе мені видати велику шкоду за постріл, тобто є ризик отримати мінус чотириста плюс.
О, козак! Отак! Є!
Цього не хочеться об'єктивно, тому відстрілююся тут проти Ф В і Т сто десять Е п'ять.
Є попадання.
Тим, тим часом не забуваю про Т сто десять Е чотири, з правої сторони бачу, що відстрілюють А М Ікс п'ятдесят Б і Вафля, з лівої сторони Е чотири, Т дев'яносто два Е один і В З сто тринадцять. Саме пекло, м'ясо, просто м'ясо.
Ось тобі.
Відстрілююся по Е чотири на одній позиції, грамотно а, зберігаю ХП, бережіть ХП, адже це, в принципі, є, мож, це ваш стимул до перемоги, берегти ХП, чим довше ви живете, тим краще і довше ви впливаєте на бій.
Товстошкіра скотина. От халепа.
Відстрілюю по Ф В сорок два нуль два, але нічого не залітає, просто не можу пробити танк, абсолютно. Не знаю, яким чином це відбувається, але танк не пробивається. Є четвертий намагається на мене дивитися, я розумію це і відкатуюсь трішки назад.
Хай йому грець.
А, на мене впарюється все-таки Ф В сорок два нуль два і Я вирішую, що потрібно його душити, але е, мені це вдається, золото закінчується, тобто голда, залишилося дві голди. А я Ф В сорок два нуль два всю башню практично пробив. До мене приїздить Т дев'яносто два Е один, і я розумію, що це хлопець взагалі неприємний, там ще ай ем ікс п'ятдесят б також приїздить. Хотів би поїхати на Т дев'яносто два Е один, але б не поїхав, тому що мені допоміг ай ем ікс п'ятдесят б. Цей на мене вкат, вкатив, я розумію, що це мій шанс його забрати, а, бо в даному випадку, якщо ми його не заберемо, то він зможе ще багато шкоди наробити.
Запаска є, а то гавкнеться. О, як ввійшло, так і вийшло. Ти ба який товстий.
А там ай ем ікс п'ятдесят б, я розумію, що мені потрібно все-таки забирати цю ФВшку, і далі ми зможемо відстрілювати ай ем ікс п'ятдесят б.
Одним вишкребком менше.
Просто подивіться, доволі грамотний відстріл, грамотно накидаю, все це від однієї позиції, відстрілюю ай ем ікс п'ятдесят б, влетить все.
Виручай, ще разок йому дамо.
Просто погляньте, практично все, що я стріляв, все летить, і це доволі круто. Тому тут чи то везіння, чи ні, але вирішуєте ви. Я зі своєї сторони розумію, що потрібно допомогти нашому об'єкту два шість вісім і рухаюся в сторону до нього, тому що розумію, що він там бореться проти ве зе сто тринадцять, і все-таки йому потрібна підмога. Бачу, є четвертий тут знаходиться, і розумію, що прокатуючись до його ве зе сто тринадцять, я ризикую отримати від Е четвертого, виправдано ні, але начебто він там не приїхав. А, рахунок чотири три ми перемагаємо, по точкам ми також перемагаємо, я вже наніс доволі велику кількість шкоди і тут стріляю по Е четвертому.
Щоб ти луснув.
Не пробиваю його в лючок, мене контрить ще й вафля, а ми вафлю пробиваємо, але фугасик не зайшов, на жаль, п'ятсот вісімдесят танканули, не забуваємо, що є ще Е четвертий, десь там ай ем ікс п'ятдесят б.
Дуже добре. Робили, повторимо.
От і він приїхав, підняв башню, не знаю, що чим це йому допомогло, але, як бачите, нічим не допомогло, та хлопець відправляється точити свої ножі, щоб помститися в ангар.
Подобалось? Тримай ще. Мабуть, все.
По вафлі не залітає, четвертий тим часом е, ціпко стоїть і чекає мене, і все-таки видала по мені вафля.
Оце влупив.
Золото закінчилося, вафля залишається там, проти мого взводного. Я лечу на Е чотири, розумію, що це вже перемога. А, влітаю на Е чотири, і тут якимось дивним чином цей Е чотири має швидкість світла плюс просто, і таким чином він зі своєї сторони все-таки мене виносить, адже в нього швидкість повертання корпусу — це швидкість вітру, швидкість світла, швидкість всесвіту.
Три курва, оселедці порізали козака.
От серйозно. Тому тут наразі можу сказати, що а, ми перемогли, перемогу ми здобули. Доволі грамотна стрільба від однієї, від однієї позиції, можливо, нічого супероб'єктивно а, феноменального, але шість тисяч шістсот тридцять дві шкоди я наніс, а, ворогам кабіни позносив, тому кабінети в них зламані, я задоволений, майстроса взяв, шість тисяч шістсот зафармив. Тому, коли ви граєте від однієї позиції, економте ХП, не підставляйтесь, як я це робив з Ф В сорок два нуль два, відстрілюючи йому башню просто голдою і добиваючи і п'ятого, забираючи тим самим мінус одну гармату, завжди споглядайте, чи збоку там хтось є, бо якщо збоку на мене б їхав ай ем ікс п'ятдесят б і я був би до цього не готовий, то мені б, звісно, було б недобре. Я і так отримав від Т дев'яносто два Е один. Тому от такий цікавенький бій, мені сподобався. Якщо вам сподобався, будь ласка, Комент під описом залишили, вподобайку протисли, а хто не підписався, підписались. Всім добра, залишайтесь в ясності та приходьте на стріми. У нас доволі цікаво. Бувайте!